Родинам загиблих прикарпатських правоохоронців влаштували відпочинок у курортному містечку. Десятиденну поїздку на Закарпаття для них організували в обласному управлінні внутрішніх справ Івано-Франківщини за підтримки благодійників. На відпочинкову базу вирушили діти та дружини загиблих міліціонерів. Ті торік загинули при виконанні службових обов'язків у східному регіоні України. А ще поїхали поранені під Іловайськом бійці батальйону Івано-Франківськ. Реалізувати добру справу правоохоронцям вдалося завдяки підтримки благодійного фонду. Як зазначив його представник Юрій Музика, допомога родинам, які втратили рідних людей у протистоянні агресорам на сході нашої держави, є одним із пріоритетних напрямків діяльності фонду. Зараз благодійники віднайшли можливість відправити на відпочинок та реабілітацію до Свалявського району Закарпаття групу з двадцяти дорослих та дітей.
Це сім'ї, двоє із них поранені, а решта сім'ї загинулих в АТО, міліціонерів. Відправляються в село Поляна, Свалявський район, це є курортне село, де багато санаторіїв. От, відправляються на відпочинок і реабілітацію для того, щоб ну, підкріпити свої сили, трошки психологічно розгрузитися після тих травм, які вони пережили. От, там їм буде зроблений гарний теплий прийом, повне забезпечення.
Проводжаючи їх, начальник управління Віктор Шкутов наголосив, що двері його кабінету для таких родин відчинені у будь-який час, а телефон завжди на зв'язку. Віктор Шкутов запевнив, що усі сім'ї загиблих правоохоронців можуть повсякчас розраховувати на підтримку та допомогу у вирішенні соціально-побутових та інших проблем.
Якщо є якісь нюанси щодо допомоги, щодо сприяння в якихось соціально-побутових інших питаннях, будь ласка, звертайтесь, завжди готовий вас зустріти.